Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. Вже кінець листопада. Боже, той час так летить, я в шоці. Слухайте, скоро кінець року. Але давайте не про це, так як в нас кінець листопада, в нас що по традиції? Ага, пусті порожні пляшечки. І сьогодні в мене кошик доволі таки заповнений. Ви там не бачите, але там багато-багато всередині продуктів. А чому так відбувається? Тому що там не тільки порожні пляшечки, там ще і розхламлялочки. Я зробила таку невеличку ревізію, перевірку всіх своїх косметичних запасів і побачила, що деяка косметика вже вийшла з термінів придатності і з нею пора попрощатися. Хто не знає, як перевіряти терміни придатності своєї косметики, будь ласка, у мене є відео на каналі, запрошую, подивіться, дуже корисно. Ну а ми починаємо. Давайте почнемо з такої великої банки шампуню і кондиціонеру 2 в 1 фірми Avon Care. Купляла я її вже досить давно, тому я не знаю, чи вони ще досі є. Я думаю, що є, можливо, якось там поміняли дизайн баночки. Вони вже, в принципі, дуже давно на ринку, чесно кажучи, хо-хо-хо, років, мабуть, з 10, мені здається. Вони міняють трішечки дизайн та й все, а по суті, можливо, формулу також, але я в це не вникала. Давайте про сам шампунь. Шампунь, як говорить виробник, є створений для того, щоб укріпляти волосся. Він має в собі масло ші і екстракт з абрикосу. Так як я вже говорила, це шампунь і кондиціонер 2 в одному, тобто це не є висушуючий шампунь. Він, в принципі, знаєте, як самостійний шампунь, ну, для мого кудрявого і пушистого волосся його самого недостатньо, але для такого, знаєте, тонкого волосся, без об'єму, його може бути достатньо і ніякий бальзам, в принципі, не потрібно після нього наносити. Він єдине, що навряд чи підійде власницям жирного волосся, тому що він все ж таки має в собі вже кондиціонер і може давати відчуття непромитого волосся, тому з цим треба бути акуратно. Взагалі, я його використовувала, комбінуючи з іншим просто очищуючим шампунем без кондиціонеру, тому що якщо його постійно використовувати, ну, мені якось, знаєте, не вистачало цього почуття чистоти. Але він дуже класно показує себе у подорожі, коли не потрібно, знаєте, брати з собою і кондиціонер, і шампунь окремо. Типу, якщо вам там використати 2-3 рази, можна перелити його і все. Я, в принципі, його так і використовувала. В цілому рекомендую, непоганий. Ось, ну, по складу таке, знаєте, якщо я буду тут прискіплювати ще до складів, то я його не рекомендую, але в цілому, <laughs> як такий, знаєте, Шампунчик сімейний може бути, але по складу, кажу, я дуже прискіплива. І щоб мені вгодити, то взагалі я можу показати класні шампуні, які справді, знаєте, безпечні і так далі, і так далі. Якщо ви не хочете в це все вникати, то в цілому, якщо так подивитись просто на шампунь як шампунь, його ефект, то він окей. Але я повторювати не буду. Далі поїхали. Ось такий гель для інтимної гігієни Intimel. Це продається в Польщі, це є фірма ось такого магазину Natura. Його в Україні немає, навряд чи ви його знайдете онлайн, але хто живе в Польщі, знає, де його знайти. Це є такий регенеруючий, наче засіб, очищуючий для інтимної гігієни з екстрактом з кори дубу, пробіотиками, молочною кислотою та пантенолом. Що я можу про нього сказати? В принципі, гель як гель, скажімо чесно, якась попередня версія, я вам десь на початку року показувала, мені більше сподобалося, тому саме це я повторювати не збираюся, хоча в мене ще одна банка його є в запасі, тому таке. Нормальний, звичайний, не буду повторювати лише через те, що тут є содіум лаурет сульфат, а це є складник, якого я зараз дуже гарно і старанно уникаю. Тому повторювати не буду, вам не рекомендую, якось так. Поїхали далі, а далі в мене є ось такий дуже славнозвісний, принаймні тут в Польщі, кондиціонер для волосся високопористого, тобто для дуже сухого, такого, знаєте, там де чешуйки такі ці всі, знаєте, топирчаться в рекламах, це все показується, такі їжаки, оце саме для цього волосся. Ось так, що я вам про неї скажу. Коштує вона десь біля 25 злотих, не є там з дешевих, тобто 250 гривень. Фірма Anwen, ружаний запах. Ви знаєте, я фанат взагалі ружаних запахів, я люблю їх, але в цій масці мені щось не зайшло. Скажу вам чесно, такий собі запах, щось мені геть не зайшло, якийсь такий він занадто вже їдкий чи що. Добре, давайте про саму маску і її дію. Вона є дуже густа, я би порівняла її навіть трохи з маскою, а не з кондиціонером, бо це є кондиціонер. Що я можу про неї сказати? В цілому непогано, типу по складу теж досить непогано. На третьому місці зразу маємо масло ші, потім маємо олійки, тобто ну, вона реально напакована гарними різними олійками, вже не буду всіх переназивати, але давайте про сам, скажімо так, ефект. Непогано, але мені недостатньо. Тобто це не є моя ідеальна маска, я не бачу, щоб моє волосся було прям, знаєте, в захваті від нього. Тому для середньопористого волосся, я б сказала, воно підійде прекрасно. Для високопористого мені ще було недостатньо зволоження. Тому окей, скажімо так, якщо отримаю в презенті, не ображусь, але сама купляти не буду, буду шукати свій ідеал. Якось так.
Далі в мене тут є така от велика пачечка, це вже не пуста баночка, ви бачите, вона геть не пуста. Це є розхламлялочка, ось такий типу пілінг, скатка чи маска-скатка. Це я купляла ще в Україні, в Ватсонсі, по-моєму, чи в Єві, щось таке. Ви знаєте, щось мені таке, не можу нічого про неї сказати, тому що, по суті, вона в мене тут майже повна, використовувала я її вже дуже давно, напічкана просто жахливими хімікаліями, тому я, на жаль, не можу вам її рекомендувати, повторювати не буду, ефекту не пам'ятаю, тому це просто йде в мусорник, сорян. Далі така ж історія в нас з такою, знаєте, з сухим шампунем з фірми Acure. Dry Shampoo для всіх типів волосся. Я його майже не використовувала, тому що якось, знаєте, я все-таки мию волосся. Я думала, знаєте, колись був такий великий хайп, тобто ці сухі шампуні були дуже популярні, всіх їх купували, навіщо, не зрозуміло. Ну, можливо, в когось, знаєте, коли дуже жирниться волосся і вони не встигають там помитися, таке це комусь придатне, ну, в моєму випадку це взагалі не потрібно, у мене сухе волосся, я можу взагалі тиждень його не мити, і ніхто цього не помітить, ну, крім мене. І я цього не роблю, тому що, ну, з просто гігієнічних, скажімо так, переконань, <laughs> але якщо візуально сказати, я вам чесно кажу, у мене волосся просто, ну, жирниться дуже довго, типу, і для візуального просто ефекту ось такого мені продукту не потрібно, тому я його просто комусь віддам і все, або просто викину. Мені треба перевірити термін придатності, а тут є, до речі, бечко, дуже добре. Тому якось так. В цілому, якби якщо подивитись про самі інгредієнти, тут, в принципі, нічого поганого немає, абсолютно. Тому, в принципі, рекомендувати можу, хто такими засобами користується. Купляла я його на iHerb. Ось, Acure. Поїхали далі. Що там у нас? А далі в нас ось така масочка з Avon. Я її брала, знаєте, в Проджект пен спочатку, такий, знаєте, доглядовий, намагалася цей Проджект пен якось ввести, але в мене нічого не вийшло, тому я її просто викину, вона вже, знаєте, вийшла з термінів придатності, тому, ну, не буду я таке, знаєте, на своє обличчя наносити. Це є Freshness Ritual, тобто така, знаєте, освіжаюча масочка для обличчя. Дивіться, вона зроблена була в вересні 21-го року. Зазвичай маски і такі засоби з Avon придатні 3 роки, тобто вона в вересні 24-го року вже вийшла з терміну придатності. Тому якось так буду її розхламляти. Взагалі, я таких масок, як я вже вам говорила, не сильно розумію. Я більш люблю масочки з глинкою, які є очищуючі. Оці такі, знаєте, якісь там refreshing, там calming, ще там щось незрозуміле, я не сильно користуюсь. Хоча недавно з Іспанії ще одну таку привезла, тому подивимося. Ну, цю я не можу рекомендувати, на жаль. Хоча хтось з вас мені писав, коли що вона сподобалася. В принципі, ефект вона непоганий дає, але Знаєте, мені не подобається склад. Ви вже одне відео, я думаю, подивилися про один з консервантів, який мені в ній не подобається. Якщо ні, то запрошую на попереднє відео. Я стараюся цього консерванту уникати. І давайте поїхали далі, що там в мене? Ага, а що там в мене? В мене ось такий кремчик з Біодерми з SPF 30. Ви знаєте, класний кремчик в цілому, це вже моя друга упаковочка, я його, в принципі, кожного року повторюю. Це для чутливої шкіри, яка є зневоднена. Що я можу сказати? Він не білить, він, в принципі, не... Бачите, ось термін придатності, ви вже бачите, і все капець, хана йому. Хоча й там трішечки ще, ну, в принципі, ще тут на дні і лишилося. Вже не буду його на себе наносити, но його в баню. Ось тим більше, що після відкриття його можна використовувати всього 9 місяців. А я думаю, що якраз десь так воно і було, тому не буду я це, скажімо так, грішити. Сам крем непоганий, взагалі можу рекомендувати, по складу не пам'ятаю, бо вже викинула баночку, тому якось так. Якщо подивитися на сам ефект, прикольний, хороший, кажу, другий раз брала, ось швидко вбирається, але це є для такої, знаєте, сухої шкіри, він дуже зволожуючий. Для сухої або максимум, типу, комбінованої буде окей, типу, для жирної, можливо, буде за такий, знаєте, засильний, зажирний. Хоча він не є сам жирний, але він такий є дуже зволожуючий і трішечки дає таку плівочку, але невелику. В цілому класний. Так, дивимося, що там далі в мене. Ага, це в мене тут же порожнячок, порожня баночка, і це є двохфазний засіб від макіяжу з фірми Feel Free. Це іспанська фірма. Ось EcoCert, класна штука, ви знаєте, дуже мені сподобалася. Зараз вам принесу, покажу, як вона виглядає на поличках. Показую, як вона виглядає, а це знак, що вона мені дуже-дуже сподобалась. Так, якщо я повторюю продукт, це означає, що він реально дуже крутий. Ось, тому дуже гарно змиває макіяж, не має в собі якихось незрозумілих інгредієнтів, хімікаліїв, є натуральна, безпечна для ваших очей та шкіри. Єдине, що до чого я вже можу прикопатись, якщо вже мені треба, ну тут 100 мл, ви ж розумієте, да? Могло бути більше. <laughs> Але то вже таке, знаєте, якість, ціна, це вже таке, ну, виробник теж має щось заробити, тому якось так. В цілому він десь на акціях коштував біля 12 злотих, там, ну, може, 13, 14, ну, тобто 140 гривень за таку 100 мл, якби, баночку класного засобу. Мені здається, це не є прям геть так дорого, типу, і страшно, тому я можу рекомендувати абсолютно. В Україні він продається стаціонарно, я його бачила у аптеці «Подорожник», можливо, ще десь є, подивіться. Класний, взагалі, оця фірма Feel Free дуже-дуже крута, можу рекомендувати абсолютно. Тестую ще інші їхні продукти, тому дуже скоро вам про них розкажу.
Так, шукаю, шукаю, що там далі. Ага, далі в мене ось така паста з Deli Plus з іспанської Меркадони. Я говорила вже вам про ці пасти, вони хороші, вони приємні в використанні, все з ними окей, а вони бюджетні, але єдине, тут є содіум лаурил сульфат, ви ось тут бачите, який я зараз уникаю, він є канцерогенним, його використовують у доместосі, тому ні, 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 абсолютно, типу, я повторювати не буду. Якщо вас ця інформація не лякає, можете брати. <laughs> Сама по властивостях непогана, але кажу, я дивлюсь зараз на інгредієнти і це капець, тому ні. Далі в мене ось такий кремчик для очей, це є 30+, 40+, Eveline Snail Royal Snail, тобто королівський слимак. Що я можу сказати про цей крем для очей і чому він такий повний, і чому його викидають, навіть якщо термін придатності ще не прийшов. Бачите, 03.2025 рік. В мене просто після нього почалася якась алергія під очима. Він взагалі такий дає ефект, знаєте, якоїсь такої підтягнутої шкіри, якогось такого ненатурального якогось ефекту. Я не знаю, що там в цей крем напхали, щоб шкіра так автоматично після першого примінення підтягувалась. Мене такі засоби лякають, я вам скажу чесно, бо це не є природньо, це не є нормально, щоб шкіра так втягувалась. Ну, це, мабуть, зроблено для того, щоб забрати опухлість і все таке, типу, але, ну, щось мені це не дуже подобається. Ну, взагалі, це засіб мав редукувати тіні під очима і такі, знаєте, мішки от під очима, це українською мовою, це називається. Тут він має екстракт з центели, ось, але, ну, таке, ви знаєте, в мене після нього почалася алергія, якесь таке знизу висипання, тому я перестала ним користуватися і більше не буду, вам не рекомендую. Так, в мене ще там щось є, дивіться, дивіться, що це є. Ага, це є кремчик з Bioderma Sensibio AR, це є кремчик саме для дуже чутливої шкіри з тенденцією до розацеї. Розація, да, ви знаєте, це таке покрасніння, це є такі, знаєте, бабці з такими червоними-червоними щоками. І, на жаль, ця хвороба, якщо її не лікувати, вона розвивається, тому треба дуже-дуже акуратно з нею поводитися, щоб потім ви в старості не виглядали як помазані буряком. Цей крем був рекомендований дерматологом. В принципі, він був непоганий. В мене є, на жаль, оця розація, яку, в принципі, я ввела в ремісію при правильному догляді. Якщо вам цікава ця тема, я вам розкажу більше про це. Напишіть мені в коментарях. Сам крем непоганий, гарно вбирався, не подразнював мою шкіру, а це є вже дуже добре.
По складу поки не скажу, тому що упаковки в мене тут немає, але я щось побоююсь, що там є якісь інгредієнти, які мені не сподобаються, тому перш ніж повторювати, я дуже-дуже гарненько подивлюся, чи взагалі варто витрачати гроші, тому що ця косметика не є дешева. Щось там в мене є ще? Так, в мене ще є ще одна масочка для обличчя. Це була сильно регенеруюча, така, знаєте, антиоксидантна масочка для обличчя. Чому я викидаю? Ні, не тому, що вона була погана, просто тут знову ж таки вийшов термін придатності, причому вже дуже давно. І я якось, вона в мене лежала, лежала, я не звертала на неї уваги, потім подивилася і жахнулася. Думаю, боже мій, це ж капець. В неї вийшов термін придатності ще у лютому 24-го року. Ну, бачите, як я її півроку не використовувала геть, то, ну, сама зрозуміла, що тримати її більше немає сенсу. Взагалі була приємна, вона швидко вбиралася, взагалі, о, бачите, вона навіть тут засохла. Ну, взагалі, ця фірма Ava Laboratoria є дуже крута, вона має дуже гарні такі, знаєте, натуральні косметичні продукти, можу її рекомендувати. Все, що я з них пробувала, мені подобалося. Десь в мене є ще в запасах гель для вмивання та тонік з цієї фірми, і я дуже цікаво мені їх спробувати. Але все, що я пробувала, мені подобалось, тому в мене дуже високі очікування. Ну все, пустенько, ура, ура, ми закінчили, давайте підійдемо до підсумків. Дівчаточки, стільки в мене продуктів, що я єлі помістила це все в кадр. Але ось так, дивіться, ось такі в мене порожні баночки. Надіюсь, вам було цікаво послухати якісь відгуки. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною. Я дуже радію кожному коментарю, якомусь зворотньому зв'язку. Пишіть, чи ви, можливо, щось пробували з цих продуктів, чи вам подобається, чи ні. Ну, а ми маленькими крочками будемо вступати до грудня місяця, місяця свята, місяця радості. Я бажаю вам класного настрою, я бажаю, щоб ви наповнилися позитивом від новорічної атмосфери, не дивлячись на ситуацію в країні. Всі намагаються створити та підняти настрій. Ну а я з вами прощаюся. До нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!